Неймовірні природні явища, про які ви не знали. Привіт, друзі! Сьогодні ми розкажемо про неймовірні природні явища, які здаються фантастикою, але існують насправді. Чи знали ви, що на нашій планеті відбуваються речі, які важко пояснити? Давайте розглянемо їх разом. Короткий огляд тем, які ми розглянемо: блискавки, що не мають грому, кривавий дощ, озера, що зникають, і багато іншого. Блискавки Кататумбо. Вони з'являються до 160 ночей на рік у Венесуелі без грому. Вплив річки Кататумбо, вологість повітря, специфічна географія та грозові хмари. Це явище видно з космосу, і його називають маяком Маріньо. Екологи вивчають ці блискавки для прогнозування змін клімату. Кривавий дощ. Іноді дощ має червоний відтінок, що виглядає страхітливо. Часточки піску з Сахари або червоні водорості в атмосфері. У середньовіччі люди вважали це знаком нещасть. Кривавий дощ в Індії у 2001 році. Подібні випадки в Європі та Південній Америці. Пересихаюче озеро, що зникає і з'являється. Озеро Ресія в Італії або озеро Ейр в Австралії. Сезонні зміни рівня води та підземні річки. Іноді посеред озера видно дзвіницю затопленої церкви. Ці місця стали популярними для подорожей і фотографій. Вічні вогні. Полум'я, що горить безперервно, наприклад, вічний вогонь біля водоспаду в США. Витік природного газу з-під землі. Вогонь у Туреччині, гора Янарташ, що горить тисячі років. Як це впливає на навколишнє середовище? Місцеві жителі вважають ці місця священними. Природа дивує нас своїми неймовірними явищами. Яке з них вам сподобалося найбільше? Підписуйтесь на канал і ставте лайк, якщо хочете дізнатися ще більше цікавих фактів. Напишіть у коментарях, про які природні явища ви хотіли б дізнатися в наступних відео.